Груди стають м'якими, непружними. Якщо провести операцію раніше, то це може спровокувати запальні та застійні явища у грудях. Вітаю вас! Мене звуть Баранов Тарас і я пластичний хірург клініки ANACOSMA. Сьогодні поговоримо з вами про збільшення грудей після пологів. Опущені обвислі груди з втратою об'єму – це досить часта проблема, з якою звертаються жінки до пластичного хірурга після грудного вигодовування дитини. Які імпланти краще обрати і чи впливають імпланти на грудне вигодовування, якщо ви плануєте ще одну вагітність у майбутньому? Груди є однією з найпривабливіших і водночас делікатних зон жіночого тіла. Викликати втрату форми та об'єму молочних залоз може безліч різних факторів. Особливо помітно на стані бюста та його зовнішньому вигляді позначаються зміни після вагітності та грудного вигодовування дитини. Під час годування дитини і після нього відбувається втрата об'ємів і груди провисають за рахунок втрати еластичності та розтягнення шкіри. Груди стають м'якими, непружними. Форма грудей багато в чому залежить від об'єму як залозистої, так і жирової тканини. Саме об'єм цих тканин зменшується внаслідок тривалого грудного вигодовування. Після закінчення грудного вигодовування з часом тканини відновлюються, але зазвичай не повністю. Через це форма грудей все одно не повертається у стан, який був до вагітності. Навіть якщо жінка не годує дитину, зміни у грудях все одно відбуваються. Однак треба відзначити, що не у всіх представниць прекрасної статі будуть виражені зміни. Звичайно, є відсоток жінок, у яких груди можуть практично повністю зберігати вихідну форму. Але у більшості буде спостерігатися зменшення об'єму грудей або їх опущення. Мене часто запитують, коли варто збільшувати груди – до чи після вагітності. З огляду на те, що груди внаслідок годування можуть змінитися, що у свою чергу погіршить їх естетичний вигляд, у тому числі якщо раніше була проведена операція зі збільшення грудей, то звичайно я рекомендую своїм пацієнтам збільшувати груди після завершення годування дитини. Безпечним та сприятливим терміном для проведення операції зі збільшення грудей є термін у 6 місяців після завершення лактації та годування дитини. Це пов'язано з тим, що протягом 6 місяців ще продовжують відбуватися зміни в молочній залозі або у бік погіршення, або у бік поліпшення її стану. Якщо провести операцію раніше, то це може спровокувати запальні та застійні явища у грудях. До того ж складно спрогнозувати кінцевий результат, що може призвести до незадовільного естетичного вигляду.
На вибір імпланта впливає форма грудей після грудного вигодовування, а саме наявність або відсутність опущення через розтягування тканин. Якщо опущення відсутнє, то жінка може обрати собі форму імпланта за своїми уподобаннями. Це може бути як круглий, так і анатомічний імплант. Але якщо є опущення, то щоб отримати ліфтинг без операцій з підтяжки грудей, однозначно потрібно зупинити свій вибір на анатомічному імпланті. Особливо гарний результат можна отримати за допомогою полегшених імплантів. Це наповнені легким піноподібним силіконом, що дозволяє робити груди легшими, або імплантантами з мікрополіуретановим покриттям, що сприяє міцному зрощенню імпланту із тканинами жінки. У такому разі груди піднімаються і у майбутньому матимуть меншу тенденцію до опущення. А уникнути хірургічної підтяжки грудей за рахунок ліфтингу імплантами – це кращий варіант, оскільки це дозволить уникнути вираженої травми, тривалої реабілітації та значних рубців. При цьому імпланти створюють додатковий об'єм, якого не вистачає. При цьому імпланти створюють додатковий об'єм, якого не вистачає. Якщо вас хвилює питання про безпеку імплантів, то безпечними будуть ті імпланти, які офіційно зареєстровані та схвалені для використання органами охорони здоров'я, проходять всі необхідні дослідження, що гарантують не тільки їх абсолютну безпеку, але й високу якість. Перед тим, як зважитися на оперативне втручання, дізнайтеся у свого хірурга, з якими імплантами він збирається працювати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, Instagram, Facebook і Telegram канал. Буде ще багато цікавого. А також завантажуйте наш додаток anacosma на Play Market та App Store. Будьте здорові! До нових зустрічей!